Зараз буде нагородження. Якось ось так вони їх нагородили, коротше. Вони постояли, їх пофоткали і пішли. Ось тут трошки так, як на перший раз, не, непонятно для нас. Може сімсот чоловік поки нагородять, я вже тут схарюся. Нарешті вже дівчат почали нагороджувати. Так, а де Діана? Я не поняв, я її щось не бачу. Тут всякі нагородження, а Діани не видно. Десь втекла. Та ні, напевно, не втекла, десь аж там. А о.
Дипломом за третє місце нагороджується Ковальчук Марта.
Сидить з дівчатами.
Також дипломом за третє місце нагороджується Русин Діана.
О.
Дипломом за друге місце нагороджується Москалик Адріана. Та дипломом за перше місце нагороджується Мазур Єва.
У! Мазур Єва перемогла. Ми теж, тільки не зовсім на перше місце.
Дипломом за друге місце нагороджується
Ну, Діана з дівчатами. А я тут сам ходжу. <laughs> Де ти ходиш? Я тут кричу, кричу.
Третє місце.
Ага, я ба...
Перемогла.
Не підходь так близько, бо тебе забагато. Ну добре, молодець. Я так собі подумав, ми ото недавно тільки на пояс здали літом, а осінню вже рахуй е, третє місце. Я думаю, що е, зимою вже буде друге місце, а потім перше і нульове. <laughs>
І знову третє, друге, перше.
Ну так, головне треба старатися.
Бачиш, не дарма нунчаки мені купив.
Ага, добре.